Наступний на цю сцену я запрошую своїм музичним номером команду КВН "Без ГМО".
Під гуртожитками лісотеху.
Оля!
Роман! Роман, я вагітна!
Ой. Света! Света! Ця пісня звучить тільки для тебе. Ех, Света, не люблю Любу, Люба груба.
Люба, груба.
Света, лиш для тебе ці куплети. Ла-ла-ла-ла.
Що ти розкричався там? Свята додому поїхала.
Ой. Люба, а знаєш, зовсім ти не груба. Ех, Люба, і ти для мене як подруга. Пара-па-па, пам-парам.
Дружбан! Та ти талантіще! Ну я в шоці! Чуєш? Ти мені підходиш. Залабаєш на корпоративі?
Для кого?
Поважні люди, так би мовити, депутати?
Депутати, щоб я для депутатів?
Штука баксів.
Що грати?
Любе.
Ла-ла, гі, ла, і, на, ла, і, на, ла, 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 гі, на, і.
Стоп! Любе мається на увазі будь-яке. Давай якусь таку життєву пісеньку.
А. Золотые купола під плащем заховані.
Класна пісня, нормальна, але гаранта там не буде, так що купола відпадають. Давай якусь коломиєчку.
Працював я стриптизером у пузатій хаті, вигнали мене за те, що заснув в салаті. У-ху!
Класна, класна, класна мала пішла. Що за мала?
Та то Света.
Є щось про Світу?
Ага, конечно. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку ніц не видно, бо нема.
Як я розумію, Свята не дуже. А ти супер, ти талантіще! Чуєш? Може, ти ще й танцюєш?
Щоб я для депутатів?
Штука баксів.
Дві.
Я за дві сам затанцюю.
Танцюй.
Заграй щось.
Стоп! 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 Друзі, ви ж розумієте, що для вас ми можемо виступати безкінечно. Але так як час піджимає, фінальна пісня.
Гей, студліга, I love you.
Я тебе кохаю.
Я тебя люблю. Воу!
Виступаєм.
Ми для вас і це клас.
На-на-на-на.
Команда КВН "Без ГМО". Виступати в студлізі – це клас.